Симпатична лялечка. Вона йде у нас вінілові ніжки, вінілові ручки, обличчя також вініл іде, волосся у нас курчаве, має сукню в комплекті, трусики і м'яко набивне тіло. Ось таке обличчя, вії, красиві очі. Тут клеймо у нас є, м'яко набивне тіло, чудовий чохол по стану, ніжки ціленькі, є плямка ось тут рожева, ручки цілі. Нюансик в тому, що вона ось так, бачите, коливає голівкою. Ось. Голівка не дуже тримається рівно. Щось треба з цим зробити. Можливо, набити сюди більше наповнення або ж затягти сильніше ось тут. Волосся зібране у нас в хвостик, воно кучеряве, густе, густа прошивочка, вона кучерява. Ну, волосечко треба розчесати, розпрямити. Ось така лялечка.